Віри меч в руках у нас, молитви щит, рятунок наш, вогнем горять наші серця. І ніщо нам не страшне, бо поруч нас Марія є, веде вона нас до Христа. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди. Славне її ім'я, славне її ім'я, буде навіки, буде навіки. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди. Ми діти Марії, маленькі вояки, хоробрі вояки. І нехай ми ще малі, та ми щохвилі в боротьбі, бо йде війна добра і зла. Як поклик в серці маєш ти, бери свій меч до боротьби, вставай до нас.
Бути добрими дітьми Пречистої Діви Марії. Вони заслуговують на те, щоб ви їх прийняли під Марійський лелійний прапор.
На звеличення Пресвятої Тройці, на честь Пречистої Діви Марії, Матері Божої, Матінки нашої, приступіть, якщо бажаєте бути прийняті до її дружини. Чому прийшли ви нині сюди і стали? Чи будете старатися своїм побожним життям та повагою до Матері Божої показувати ближнім добрий приклад правильного християнського життя? Відвідувати храм та бути добрими дітьми Пречистої Діви Марії.
У цей же час. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди. Славне її ім'я, славне її ім'я, буде навіки, буде навіки. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди. Ми діти Марії, маленькі вояки, хоробрі вояки. З нами є Марія, всюди і завжди. Славне її ім'я буде навіки. З нами є Марія, всюди і завжди. Ми діти Марії, маленькі вояки, хоробрі вояки. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди. Славне її ім'я, славне її ім'я, буде навіки, буде навіки. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди. Ми діти Марії, маленькі вояки, хоробрі вояки. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди. Славне її ім'я, славне її ім'я, буде навіки, буде навіки. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди. Ми діти Марії, маленькі вояки, хоробрі вояки.
Даваймо разом руки складімо до Христа, нехай радіє небо і вся наша земля. Даваймо разом нині скажімо до Христа, що ми є всі родина Небесного Отця. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Як Бог є нашим татом, Марія наша мати, радіють нині з нами своїми діточками. Багата наша хата, та ще й багатша стане, як мир, любов на світі.
Я Павло. Я Юра. Я Анатолій. Я Іван. Я Максим. Я Степан.
Я Назар. Я Сніжана. Я Ангеліна. Я Діана. Я Василина. Я Яна. Я Богдан. Я Юра.
Матінки нашу свою посвяту на її службу.
Свята Діво Богородице, оце ми, хоч і зовсім не гідні вам служити, однак спонукані вашою предивною добротою і Пресвята Діво Богородице, оце ми, хоч і зовсім не гідні вам служити, однак спонукані вашою предивною добротою і
Матінки нашу, свою посвяту на її службу. Матінки нашої, і носіть їх на охорону душі і тіла, щоби ви були колись відзначені між вибраними на небі. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і Сина, і Святого Духа. Амінь. З тої сторони. Так, далі. І Сина, і Святого Духа. Амінь. Ти подавай, а давай. Во ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сина і Святого Духа. Амінь. Благослови Господи ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благослови Господи ім'я Отця, і Сина, І Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого. Благослови Господи. В ім'я Отця і Сина. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа.
Богдан, іди, іди з якогось іншого боку подавай, бо нічого не видно, ти заступаєш повністю.
Благослови Господи в ім'я Отця, Святого Духа. Амінь. Господь благословляє. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Святого Духа. Амінь. Благослови Господи в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благослови Господи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зараз за, за Юрою, за Юрою Отця. Амінь.
Ні, я встигаю.
Руку праву. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На славу Бога в Тройці, єдиного на честь пренепорочної Діви Марії, на спасіння душ наших, я з волі нашої церковної членів Марійської та Вівтарної Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Служби. Дівчатка беруть хоругви, дехто стає біля свічок, хлопці також беруть хоругви, а дехто стає прислуговувати. Отже, прошу зайняти свої позиції.
Ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі.
Марії, і зачала вона від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. І Слово сталося тілом, і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя наших. Воскресіння, благодаттю Господа Ісуса Христа, якого належить.